УКРАЇНА не слухатиме порад США, які рекомендують не бити по російських нафтопереробних заводах, бо нібито через це зросте ціна на нафту. Про це заявив український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Мовляв, для того, аби ставити такі вимоги, американські партнери як мінімум повинні надати нам протиповітряну систему оборони – батареї «Петріот».
І я думаю, ніхто в Україні не повірить, що величезна армія Сполучених Штатів Америки не має принаймні однієї батареї «Патріот», якою можна врятувати на мільярди доларів інфраструктуру в Україні і безцінні українське життя.
Опісля атак Ірану на Ізраїль у США знову заговорили про допомогу для України та Ізраїлю. Американці запропонували нові законопроєкти, які включатимуть можливість надання Україні допомоги в борг та конфіскацію російських активів. Щоправда, ці законопроєкти у разі затвердження ще мають погодити в Сенаті. Нагадаємо, за пакет допомоги для України не можуть проголосувати уже півроку. Хоча на словах спікер Майк Джонсон, який і не виносить на голосування законопроєкт, обіцяє захист.
We have uh, terrorists and tyrants and terrible leaders around this world like Putin and Iran, and they're watching to see if America will stand up for its allies and our own interests around the globe, and we will.
Ми маємо терористів, тиранів та жахливих лідерів по всьому світу, таких як Путін та Сі Цзіньпін, а також Іран. Вони спостерігають, чи буде Америка захищати своїх союзників та власні інтереси по всьому світу.
Uh, what I presented to the conference tonight is, is our uh, play call on this.
І ми будемо захищати.
Росія допекла не лише Україні. В грузинському парламенті проросійський депутат отримав на горіхи під час розгляду законопроєкту про прозорість іноземного впливу. Ляпас вийшов доволі гучним. Інцидент має продовження. На вулиці Грузії виходить щоразу більше людей, які проти законопроєкту, який лобіює Кремль. Документ є аналогом російської версії і його можуть використовувати для придушування грузинської опозиції. Під час бойового завдання на Донеччині загинув відомий військовий Павло Петриченко. Його не стало за день до свого дня народження. шістнадцятого квітня йому могло б виповнитися тридцять два роки. До повномасштабного вторгнення Павло був громадським активістом, учасником Євромайдану та руху «Хто замовив Катю Гандзюк», а також організатором акцій на підтримку Сергія Стерненка.
Нам просто треба жать, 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 скільки ми можемо, і вони мають посипатися, тому що в цій, в цій війні за нами правда.
Сапери на Донеччині знешкодили КАБ п'ятсот. Авіабомба впала в полі неподалік міста Курахове і, на щастя, не здетонувала. А якщо б півтонний снаряд вибухнув, кажуть ДСНСники, радіус польоту уламків міг становити до одного кілометра.
Дана авіаційна бомба була вивезена та знищена шляхом контрольованого підриву у безпечних місцях.
Українські спецслужби затримали рашистського агента, який наводив окупантські дрони на локації Сил оборони та керівництво Херсонської обласної військової адміністрації. Фігурант вдавав з себе таксиста, їздив автомобілем та фіксував на відео потрібні об'єкти. Усю інформацію він надавав рашистам.
Ес Бе У дізналася про причетність фігуранта до спроб замаху на голову місцевої О В А.
Встановлено, що саме за координатами і підказками агента окупанти намагалися поцілити по автомобілю посадовця російським еф пі ві-дроном.
Вночі в російському Брянську запалала електропідстанція. Через аварію знеструмлено декілька важливих військових та промислових об'єктів. Без електроживлення залишилися військова частина, сто одинадцятий та сто дев'яносто другий військові підприємства. Талісмани українських захисників, вірні побратими на війні та друзі, які чекають своїх господарів удома. На цих кадрах підбірка позитивного настрою за участю чотирилапих. Як бачимо, що б не трапилося, в яких умовах не перебували б хвостані, вони завжди у гарному настрої, адже неподалік люблячий господар.